Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє про митаря і фарисея готує нас, дорогі брати і сестри, до Великого посту. І ми, як і кожен рік, чуємо це Євангеліє, яке нас повчає, щоб ми не превозносили своїми подвигами поста, а особливо не зневажали інших людей, вважаючи, що ми щось велике робимо. Не засуджували тих, хто постяться, тому що не це головне. Так, ми постимося, але Господу не потрібен наш піст. Він нам потрібен. Але Господу потрібне наше смиріння. І оце смиріння, як ми сьогодні читали в Євангелії, якраз і показав митар. І Господь сказав, що він більш оправданий вийшов з храма, ніж фарисей. Почуємо, що говорив фарисей. Він казав, що я пощуся два рази в неділю, а по старому заповіту не потрібно було так багато поститися, але він постився. Він казав також, що він віддає десятину на храм від всього свого майна, навіть від дрібниць, від м'яти і кміна. Але саме страшне, що він сказав після цього, якщо ви слухали уважно Євангеліє, не так, як цей митар, який стояв в кінці храма і бив себе в груди і казав: «Боже, милостив мені грішний». Так само страшне не те, що він превозносився, цей фарисей, своїми добрими ділами і десятиною, а саме страшне, що він зневажав людей, вважаючи, що він робить великі подвиги. Він зневажав митаря, казав, не так, як цей митар. Так ось це Євангеліє повчає нас дивитись перш за все на себе, бачити свої гріхи. Той, хто бачить свої добрі діла, а не бачить своїх гріхів, той фарисей.
А той, хто бачить свої гріхи, а не бачить своїх добрих діл, той іде правильним шляхом смиріння. Так ось, які б ми добрі діла великі не зробили, ми не можемо покрити своїх гріхів. Тому що всі ми, дорогі брати і сестри, згрішили перед Богом. І ми всі прекрасно, якщо ми уважно подивимося на себе, знаємо, хто ми є на самому ділі і чим нам превозноситись. Нам дійсно, як митар, треба бити себе у груди і казати: «Боже, милостив буди мені грішним, помилуй». А ті всі пости, якщо нема цього смиріння, вони ні до чого. Тому будемо себе готувати до Великого Поста смирінням і уподоблятися не фарисею, який превозноситься своїми, як йому здавалось, великими ділами, а будемо старатися придбати те смиріння, побачивши яке Господь скаже: «Ти більше оправданий вийшов, ніж ті, хто вважає себе, що вони роблять великі діла». Тому що Господь каже в Святому Письмі: «На кого я призрю? На смиренного і трепещущого моїх словес». Амінь.